Здоровенькі були, шановні хлібороби. Хочу поділитися з вами такою проблемою. Зараз виїхали, дискуємо після пшениці. Як бачите, амброзія страшенна пішла. Така, що хай Бог милує. Думали бризкать, а потім умні люди кажуть, що ж ти її бризкатимеш, це ж ти сеюлішню унічтожиш, а там насіння все одно зійде і на слідуючий рік буде її багато. Ну, вирішили, мабуть, задіскуємо. Та й хай воно ще проростає, що там проросте, та до оранки. На слідуючий рік, якщо все нормально, плануємо тут посіяти гарбуз. Ну, я хотів би мову повести зовсім про інше. Як бачите, стерня йде майже над самою амброзією. Тут оброблялося гранстаром. Амброзію воно, ясно, що воно не задавило його повністю. Ну, держало його дуже довго. Пшениця вже була сухенька. Треба було молотити, але ж нема комбайна свого. І в цьому році дощі. Люди самі, в кого є комбайн, затяглися жнивами. Пшениці перестоюють навіть в тих, в кого є чим убирати, а в кого нема чим убирати, то проблема дуже в цьому році велика. І оце тут, коли ми приїхали вже його молотити, то вже тут стояла амброзія вже до половини пшениці. Ну, спасибі комбайнеру. Він так підбрив по самих над бур'янами це ми пройшов, то пшениця, можна сказати, намолотилася в бункері чистенька. Так от я й думаю, як попобігаєш кожен рік за комбайном, то не хочеться ні пшениці, ні хліба з того, що пшениця буде, чи з тієї пшениці нам намелено та напечено. Бо як попобігаєш, як попросиш, і солярка вроді би є, і гроші заплачу, а в його своя робота, своє поле. І він вроді би людина і не відмовляє. Але ж каже, давай я своє ж, ти ж підожди вже трошки, я ж не покину. Я своє змолочу та й приїду молотить до вас. І от поки він своє там молоте через день на ремінь, то дощ, то сиро після дощу. А тут заростає. І заростає, я вам скажу так, що дай Бог.
Зараз уже, дивіться, амброзія вже піднялася по саму передню балку. Приходиться косити її дисками. Так от у мене така мисль закралася, не знаю, поділитися, чи правда це, чи справедливо я так думаю, чи ні. Мабуть, якщо нема чим убирати, це я прийшов до такої думки, то, мабуть, не потрібно й сіяти ту культуру, яку ти не вбереш. Тому що по нинішніх цінах по цьому році, та вона пшениця і в хороші роки не була в ціні у період жнив, а в цьому році так і подавно. І от ми оце вспіли цей кусок убрати. Тут комбайн підскочив, якраз проходящий був. Хазяїн согласився. Бистренько каже: "Давай, заїжджаю та бистро тобі змолочу, бо в мене ще люди ждуть, 30 гектар молотить, вже мене і заправили". Ну, попросив і того, хто й наймав цього комбайна, вже ж кажу: "Ти ж я при тобі заллю ту солярку, яку він спалить, тут у мене на 2 гектари". Так я ото й думаю, що, мабуть, нема чим убирати, не потрібно його сіяти. Є чим убирати, нема питань. Все воно вроді би і посіяти потрібно вовремя, і щоб і волога була там, і все. Ну, в мене посіяти є чим. І обробити є чим, і в дворі вже таке, слава Богу, і не один і тракторець стоїть. А коли підходить період збирання, проблема страшна. Я гарбузами як розпочав займатися, і спочатку свого комбайна не було. Тут уже холода заходять, а комбайн той, що в оренду дають, вони раніше займалися гарбузами, потім розбагатіли, їм вже не до гарбузів. Вони заробляли на других культурах. От, і вони здавали його в оренду. Я поки діждався тієї оренди, то попобігав, попоходив, і те, і те, і п'яте, десяте. А воно ж то кум, то брат, то сват, то ще хто-небудь. І всім потрібно. І то така задача. Так я покрутився, покрутився. Та й купив гарбузового комбайна. І всі питання, я вам скажу. Обробив, коли мені потрібно. Посіяв, коли мені потрібно. Приїхав, подивився, гарбузи вже зрілі. Заїхав собі. Намолотив, скільки мені треба, ні більше, ні менше, скільки мені на сушку потрібно. І тобі питань ніяких.
А це ж цей змолотив. Дискуємо тепер ці бур'яни, амброзію цю. Хай її чорт, розвелося таке, що хай Бог милує. А ще є ділянка. То там же не підходить туди комбайн, ніхто туди не під'їжджає, всі вокруг да около ходять там, своє збирають. То там поїхали 3 дні назад. А там оця зелена зараза, що оце тут ми її зараз молотим дисками, вона вже поверх пшениці. Подивилися на неї, куди її молотить? Намолотить амброзії. Вона вже ж викинула вже ж суцвіття, ще не цвіла, то ну вже така ось-ось там вже. Та намолочу мало того, що того суцвіття та листя з неї. А тоді буду з цією ще пшеницею возитися, сушити її. Подивились, подивились на ту пшеницю. Та поїхали, купили 3 літри десиканту, воно там гектар. Добре, що хоч його небагато. Та поїхали 3 літри купили десиканту та заїхали вечором, бо жарко. Та заїхали вечором, побризкали. Ну ще, правда, це другий день сьогодні, не їздив, не дивився, що там робиться. А тепер побризкав. Тепер комбайн зайшов на ту сторону. Дзвоне, давай же я тобі буду молотити. Та куди ж ти, братіку, кажу, будеш мені молотити, там стоїть таке зелене, що там треба ягуаром заїжджати, а не твоїм там кейсом. Уже ж підожди мені, кажу, днів 3, кажу, ще по времени. Він то вроді би й не відмовляє, чоловік. А воно ж люди ж у кожного стоїть поле, там десь то пшениця, в то ячмінь вже почернів, вже осипатися ось буде після цих дощів. Та й пшениці вже вони такі на ось-ось посипляться. Як піде оце десь сюди в другі краї, кілометрів за 20, потихеньку так попаски одійде та й одійде од мого наділу туди. А тоді попробує п'ять чоловіка просить, він скаже, так я ж там був, а ти. Оце таке. А такий клопіт. Так що пишіть, поділіться, хочу почути вашу думку. Як ви бачите такі мої думки. Може, я не правий, може, в когось це легше получається. Ну, я дивився ось буквально сьогодні дивився. Там є чоловічок соломотряс. Так він купив польського того бізона 0, 0 якийсь там 0,20, навісний той, що до МТЗ. Показував його, обходив, видно, молотив у цьому році.
Видно ж, то він там бігав, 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 бігав. І землі там, може, у його чоловіка й небагато. І змолотить вовремя не може. Так він узяв та й купив то. Да, він такий там комбайник, 2,5 метри там його захват. Ну він каже, навісив його на Т-40, та нікого й не просить. Два бункери намолотив, сороковочка та гріється, ясно, в жнива жарко. Що ж воно воздушне гріється. Ну, каже, постою десь у холодочку під посадку, та й опять поїхав собі. Та й змолотив, як би там не було, та нікого не просивши, не ждавши, змолотив тоді, коли потрібно. Оце такі думки. По трактору, ну він, у нас він, будемо казати так, Т-25 на легких роботах, а цей більше на таких важчих. Того жалкіше, та воно йому і не посильне. То тепер, спасибі Богу, є цей, то він у нас весною на обробітку, а це щас, це ж після жнив, це осінню буде ось обробіток, то пахота, то все. Він там набігав ще тільки 200 годин. Сказати щось, що там щось там його задрюкало. Ну, він ще не робив. Диски, звісно, ці навісні, воно і гарне. Таке вроді би там перед-назад, та вже й там і поїхав. Ну, як тільки вхвати десь твердішого, чи бугорок, чи що-небудь. Так, дарма, що 3400 його вага. А так і чуєш, що то туди, то туди затіг. Без передка він тягне і не пробуксовує ніде нічого, абсолютно його хватає, і сцеплення хватає задніх коліс. А включили оце ж передок, тому передок же ж такий він ведучий, він тоді ж держить, не так його сюди-туди затягує. Грузи вже то не захотіли ставити. Вони то, в принципі, дуже й не нужні зараз. Та вони й на пахоті, я скажу вам, не нужні. Його там його хватає. Той трьохкорпусний плужок, то його хватає. Ну, а диски оце таке роблять. Воно вроді нічого получається. Я думаю, воно його попідрізало. Вона вже починала в'януть. Вже вона така робиться. В'яленька. Ну, це ж пройшло, скільки тут пройшло. Ну, повитягувало воно все. Трошки, звісно, перемішало і солому з землею. Ну, таке нічого. Ясно, що є гребішки. Після цього ось такий він гребішок виходить. Ну, його глибше не треба, він зараз підрізає все своє, те, що треба.
Та й хай собі сохне. Вже таке, може, на слідуючий рік буде менше. Та будемо, як гарбузи, дасть Бог, дождемося, що будемо гарбузи сіяти. Попробуємо накрити ґрунтовим гербіцидом. Люди хваляться, що вроді би виходить. Попробуємо і ми. Тут головне цю амброзію придержати. Її вже так розвелося, що вже я не знаю. Вже цією пшеницею, вроді би сівозміну сюди. От, і після гарбузів там і соняшник сіяли. Ну, таке там чотири культури крутиться. Ну, вона страшна. Вже її тут того насіння видно на мільйони років. Воно тут колись огороди були людські, а потім вони це 90-ті роки потім покидали, та його так от пороздавали, хто хотів, брав. То таке. Так що діліться своїми думками, хто що скаже по питанню збирання урожаю, коли нема свого. На цьому буду закінчувати відео, щоб не забирати ваш час. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому подобається. Всім спасибі, всім миру і добра.